Коли Свириденко запустили на орбіту, це значить, що хтось пробує спрямувати негатив за зрив переговорів. Там, де нібито успіх, там світиться Єрмак. Не торгонули Кримом сьогодні, але ніхто не гарантований, що торгонуть завтра. Від Зеленського удар відведений, Зеленський святий. Отак тупо торгувати українською територією всупереч навіть американському закону, ну це треба було вміти. Вітаю, друзі! Отже, всі наші устремління і погляди були повернуті цими днями в бік Лондона, там щось готувалося. Як виявилось, готувалась велика бульбашка. Сполучені Штати поспішили не пустити Марко Рубіо на конференцію до Лондона, а українська делегація там сіяла, так би мовити, у всій красі, адже, по суті, міністерської зустрічі не відбулося, але відбулася зустріч на рівні безпекових радників, і тому голова української делегації, в цьому випадку можна сказати, що голова Єрмак, сіяв у всій красі, фотографувався протокольно, тому що він міг себе призначити в цей день головою, точніше безпековим радником президента, ФСБковим, ФСБ-безпековим, умовно кажучи. Але е, посвітитись то посвітилися, тільки, ну, врешті-решт, торгівля українським Кримом все-таки була зірвана і, е, ну, скажімо так, процес відстрочений. Головне, що Трамп не може одноосібно звинуватити Україну в цьому випадку. Що ж до взагалі перебігу, то тут мені трапився коментар віце-прем'єрки і міністерки економіки Юлії Свириденко. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Наш народ не погодиться на заморожений конфлікт, замаскований під мир. Ми ніколи не визнаємо окупацію Криму, і якщо членство в НАТО не буде надано, Україна потребуватиме обов'язкових гарантій безпеки, достатньо сильних, щоб стримати майбутню агресію, достатньо чітких, щоб забезпечити тривалий мир. Ну от ми пригадуємо, що пані Свириденко – це така спеціальна, е, я б сказав, кишенькова міністерка Єрмака. Вона завжди їздила з ним в якості керівника делегації, адже вона, ну, віце-прем'єр, тобто офіційна посадова особа, а не функціонер Офісу президента навіть на рівні керівника, яким є Єрмак, тобто він навіть не держслужбовець і не політичний призначенець, він патронатна служба президента. Тому Якщо вже Свириденко запущена на орбіту, це означає, що нині править бал Єрмак. Дуже дивна взагалі ситуація, бо враження таке, що Єрмак вхопився за цю соломинку і хоче виставити себе ефективним е, таким розкермовувачем складних ситуацій. Але е, чому міністерка економіки е, коментує безпекові питання? Ну, це в традиції взагалі-то Зеленського. Ми пам'ятаємо, у нас був міністр фінансів, який не говорив про фінанси. Він, до речі, і зараз залишається Марченко міністром, але він чомусь коментував про неймовірні успіхи України в боротьбі з корупцією. Про якість фінансів він щось не дуже спішив говорити. Тут мої друзі іронізують, що дивує, чому офіційну позицію України висловлює міністр економіки, чому не директор Укрпошти. Чекайте, ще буде. Просто Зеленський, е, якось мені здається, що він завис, він не розуміє, як би уникнути, е, ну, скажімо, слизьких для себе ситуацій, е, значить, він помишляє про другий термін, чесно кажучи. Якщо він так зіскакує і кидає на амбразури Єрмака, а Єрмак відчуває, що він може зіграти самостійну гру без Зеленського, то чекайте, ми взагалі-то країну рятуємо чи готуємо, так би соломку стелимо на предмет звалювати з країни чи переобиратися. Просто коли Свириденко запустили на орбіту, це значить, що хтось пробує спрямувати негатив за зрив переговорів із Зеленського, ну, як мінімум, на міністра економіки. Ну, от, ну, от Свириденко винна, ну, ну, але не Зеленський. Просто, знаєте, така типова стилістика офісу, коли на амбразури кидають не тематичного, не профільного чиновника, і, ну, виборець Зеленського, в принципі, не критичний до таких ситуацій, тому, але ж, по суті, то такий формат переговорів і е, те, що ковдру на себе потягнув у Лондоні Єрмак, так він і повинен нести відповідальність. Тому, от дивіться, сьогодні дивна історія. Там, де нібито успіх, там світиться Єрмак. Але всі знають, що ніякого успіху немає, що, ну, мабуть, успіх полягає в тому, що, слава Богу, не торгонули Кримом сьогодні, але ніхто не гарантований, що торгонуть завтра. Але от вони вже переклали якусь там, ну, вину за зрив на міністерку економіки. Ну, а вона ні сном, ні духом, ну, але вона собі посвітилася, так би мовити, виконала завдання е- групи зацікавлених товаришів, і на тому все. Від Зеленського удар відведений, Зеленський святий. Ніхто не знає до кінця, що це за план, який американські медіа весь час кидали в ротацію. Так тупо торгувати українською територією всупереч навіть американському закону, ну це треба було вміти. Тобто, по суті, українська сторона так сопіла в тряпочку, так не нагадувала американській стороні про нею ж прийняті закони, що, ну, я розумію, що ту е, писульку, яку підписав Зеленський в якості е, безпекової угоди із президентом Байденом, Зеленський вже нікому не показує. Ви пригадуєте, що неповний рік тому Зеленський з Байденом підписав безпекову угоду, як вони казали. Витягніть ту безпекову угоду. Чому ви мовчите про неї? Чому ви не покажете, не тикнете Трампа цією угодою? Чому ви не тикнете Трампа законом, який проголосував Конгрес в часи президентства ще Трампа про заборону визнання Криму російським? Чому ви зараз мовчите? Тобто, якщо американська сторона сама на коліні написала план, який просто передбачає ну, торгівлю українською територією без е, участі України, то це виглядає абсолютно дико. По-перше, не може третя сторона вирішувати долю України і руйнувати Конституцію України. Не може, бо це суперечить міжнародним правилам і міжнародному праву. Найголовніше обурює те, що українці дізнаються про подробиці мирного плану з іноземних ЗМІ, від держсекретаря Рубіо, від представників США Віткова і Келлога. Якщо Келлог ще хоч і розуміється, що таке Україна, то Вітков вже несе чушь несусвітною, як кажуть. Але ж мав Зеленський, як, по суті, патрон зовнішньополітичної діяльності в Україні. Адже зовнішня політика – це поле відповідальності персонально Зеленського, як і оборона. Персонально, згідно Конституції. От вони пхають свого, свого п'ятака у всі неконституційні справи. Е, особливо в плані переслідування е, опозиції, тут вони вже досягли неймовірного. А е, дахування політично проросійських всяких інституцій, починаючи з У Пе Це Ем Пе, ну це вже воно на голову не натягується. Чесно кажучи, та сама угода про мінерали, яку десь на тижні мають видати в Вашингтоні. Ми не знаємо взагалі, в якому воно стані, хто що це пропонує. У нас парламент виключений із роботи. Єдина європейська солідарність щось там дригається. Ну, хочу до честі сказати, що європейська солідарність вимагає проведення спеціального засідання Верховної Ради за участю Зеленського, де він має озвучити план досягнення миру, перше, і деталі переговорного процесу. А по-друге, тут, ну, постановка Іриною Геращенко питання. Чи залишається частиною цього плану угода про мінерали? Адже саме Зеленський був автором цієї ініціативи і проголосив її як четвертий пункт свого плану незламності восени двадцять четвертого року. Як ця угода сприятиме миру і гарантіям безпеки? Далі. На жаль, вже кілька місяців урядовці, делеговані Зеленським в переговорну групу, уникають спілкування з парламентом. Міністри Сибіга й Умеров під різними приводами не з'являються на годину запитань до уряду у Верховну Раду і не відповідають на питання про хід переговорів і український план. Взагалі термін «план Зеленського», мирний план Зеленського зник із обігу. А що ж ви так тепер очка тупите? Що ж ви тупите так очка, хлопці? Очевидно, що в Європі все-таки вмазали комусь із, або персонально Зеленському, тому що раптом Порошенка випустили за кордон для участі в парламентській асамблеї НАТО. Ви пригадуєте той скандал двадцять другого року, коли Порошенка не випускали на парламентську асамблею НАТО, тут якось е- все-таки Банкова, ну, не ризикнула просто розтоптати рішення суду. Отаке. Місяць тому Вінницький окружний адміністративний суд визнав протиправною відмову прикордонників у перетині кордону народному депутату Порошенку, і тепер рішення набрало законної сили. На кордоні не наважились на антизаконну заборону всупереч рішення суду. І що прикольно, тут прикордонники побачили, що, ну, пахне смаленим, і вирішили не тримати особливо язик за зубами. Але і зізналися, що рішення про заборону перетину кордону Порошенком – це ручне, під ручним керуванням з боку голови Державної прикордонної служби. Ну, я думаю, що минуть часи, і цей генерал буде покараний, тому що ну, прийде час, всьому прийде час. Те, те як за кордон тікали депутати від е, «Слуги народу», Ми пригадуємо це. Деякі ще й досі числяться депутатами і отримують, напевно, ну, якщо не вони особисто, то їхні помічники точно отримують зарплату, хоча цей депутат уже в бігах, а деякі засуджені. Отже, в суді під присягою полковник Ігор Кагляк у Вінницькому суді зізнався, що це прямий наказ голови Державної прикордонної служби не випускати. При появі Порошенка йому було наказано телефонувати керівництву. Якщо керівник недоступний полковнику Простакову, прости господи. Ну, ну це ж, це ж просто е, глум, тому що на взагалі-то п'ятого президента України поширюється президентський імунітет. І щоб Зеленський не, Зеленському не збрело в голову, а все, що він зараз вчиняє проти Порошенка, буде вчинятися наступниками із самим Зеленським. Він це прекрасно розуміє. Дай Боже пошвидше, щоб цей момент настав. Дякую, друзі. Поділіться цим відео, поставте вподобайки. І дякуємо Збройним силам за їх чесну патріотичну позицію.